Коротко про себе. Маю економічну освіту, працюю бухгалтером бюджетної установи. Про платформу Genius Space. Да подякувати викладачам за професійну подачу матеріалу курсу "Бухгалтер ФОП". Дякую за доступне пояснення матеріалу та вирішення питань при виконанні завдань. Курс цікавий та інформативний, підійде для людей, які прагнуть здобути нові знання. Дякую всім викладачам та бажаю вдячних та старанних студентів.